Змагання із кульової стрільби напередодні Дня визволення Полтави для студентів Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого уже стало традицією. В умовах війни цьогорічне змагання стає ще більш актуальним, переконані викладачі даного вишу.
Життя таке, що сьогодні ти працюєш мирною професією, зайнятий своєю улюбленою, а завтра ти на блокпосту. Тому всі повинні або навчитися володіти зброєю, або відновити ці свої знання. От е, насамперед з цієї причини ми тут.
Змагання із кульової стрільби тривало два дні, і у ньому брали участь як юнаки, так і дівчата. Усього близько п'ятдесяти студентів. Учасники змагання вчилися стріляти із дрібнокаліберної гвинтівки, а також збирати та розбирати автомат Калашникова, заряджати, розряджати магазин цього автомату.
Зараз хлопці отримують навички, дехто споминає, що він раніше стріляв, як він попадав, і показують доволі таки непогані результати в цій стрільбі. Тому ми вважаємо, що це повинно і далі ця традиція продовжуватися. Запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче прийняти участь в таких змаганнях на майбутньому, хто хоче потренуватися, навчитися володіти добре зброєю вогнепальною, приходити до нас на об'єкт і отримувати ці знання.
Переможець змагання – студентка третього курсу Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Ірина Денисенко каже, коли тримаєш у руках зброю, відчуваєш себе сильним.
Подобається стріляти, емоції не передати словами. Зброєю приходилося стикатися лише на заняттях у школі. На даному тренуванні я вперше, і мені все подобається.
У планах проведення змагань із кульової стрільби між викладачами юридичного інституту.